Павло Тичина. Ой, не крийся, природо. Ой, не крийся, природо, не крийся, що ти в тузі за літом, у тузі. У туманах ти сниш, а чого так сичі розридалися в лузі? Твої коси від смутку, від суму вкрила прозолоть, ой, ще й кривава. Певно, й серце твоє взолотила печаль, що така ти ласкава. А була ж ти, як буря із громом, а була ж ти, як ніч на Купала, Безгоміння і сум, безгоміння і сон, тільки зірка упала. Ой, там зірка десь впала, як згадка, засміялося серце у тузі, плачуть знову сичі. О, ридай же, молись! Ходить осінь у лузі. Переможного миру вам!